Everyone has a big idea to share, a story to tell, or a lesson to teach.
Друзі, за останні роки досягнення в галузі штучного інтелекту зробили революцію в багатьох галузях, і сфера аудіозапису та редагування не стала винятком.
Those ideas, entertained by those stories, and learn those lessons. Tracks, adjusting knobs and sliders, they lots.
З появою таких інструментів з'явилася можливість редагувати слова, а не хвилі, і покращувати мову, видаляючи фоновий шум.
They need to That's the puzzle our team at Adobe set out to solve. As it turned out, we found the pieces to this puzzle across the company.
І це все не виходячи з браузера.
Technology that ensures transcription,
В Adobe запропонували низку таких інструментів. Наприклад, веб-платформа для редагування аудіо, яка дозволяє користувачам записувати, а згодом редагувати аудіо шляхом простого редагування тексту.
bring out. Humans may
Enhance Speech – це інструмент, який допомагає поліпшити якість аудіозаписів, видаляючи фоновий шум і регулюючи частоту голосу.
I'm actually gonna drink that milk out.
Завдяки цьому інструменту все звучить так, ніби записано в професійній студії, навіть якщо оригінальний запис був не найвищої якості. Подивимось, як це все працює.
Коли кажуть, що цей DevOps поганий, цей хороший, цей скілований, не скілований, в мене інший взагалі підхід до цього. Я вважаю, що є людина під окрему задачу.
Збережемо оригінальну доріжку окремо від відео. Після обробки тривалість в нас залишиться незмінною, то ми зможемо без проблем синхронізувати нову доріжку з відеорядом. На подкаст adobe крапка com знаходимо A I Powered Audio та перейдемо за посиланням. Зверніть увагу на нові ліміти безкоштовної версії ем пі три та Waveform Audio File Format. п'ятсот мегабайтів розмір файлу, тривалість одна година та три години на день. Завантажимо вихідний файл. Аплоуд почнеться автоматично та доволі таки швидко. Обробка займає трохи часу. Файл на шістдесят п'ять секунд оброблявся п'ятдесят дві секунди. Годинний файл на триста п'ятдесят мегабайтів відпрацювало за п'ятнадцять хвилин. Зауважте, це за умови, що у файлі були присутні фрагменти пауз, тиша, тобто система обробляє тільки корисні дані. Завантажимо результуючий файл. Файл буде перейменовано, в дужках буде додано маркер Enhanced. Це зручно та не перезапише вихідний файл. Додамо до таймлайну та перевіримо.
Коли кажуть, що цей DevOps поганий, цей хороший, цей скілований.
Все окей, голос є і можна порівнювати результати.
Я по черзі буду переключати доріжки з вихідним аудіо та покращеним, а ви у коментарях залишайте своє враження, що вам більше до вподоби – натуральний голос чи голос, перероблений штучним інтелектом.
Коли кажуть, що цей DevOps поганий, цей хороший, цей скілований, не скілований, в мене інше взагалі підхід до цього. Я вважаю, що є людина під окрему задачу. І треба дуже добре а, зрозуміти, чи він а, має той скіл, і взагалі його mindset, як він підходить до вирішення задачі, як він взагалі будує а, базову структуру, якщо ми кажемо про методологію DevOps, як взагалі він її розуміє, і потім вже можу зробити висновки, а, взагалі він підходить під цей проект або інший проект. До речі, моя співбесіда починається завжди з питання, що вам потрібно, що вам треба закрити у проєкті, яка людина вам потрібна, а чи буде вона багато комунікувати, може вам потрібен якийсь робот, котрий буде просто шльопати хелм-чарти, наприклад, і ще щось. І це дуже такий а, тонкий момент, щоб закрити і вимоги з, з боку проєкту, і взагалі людини. І потім починаємо спілкуватись, а, що він робив, як він робив, які в нього були цікаві а, ситуації на проєкті. Там, ну, це стосовно тих вимог, що потрібно на проєкті.